Понад п'ять років тому в Україні почалась реформа галузі охорони здоров'я. У дві тисячі вісімнадцятому почали реформувати первинну ланку, у дві тисячі двадцятому вже вторинну ланку. Здавалося б, за весь цей період пацієнти мали б звикнути до всіх нововведень, але не все так просто. Ну, по-перше, сама реформа ще не завершилась. По-друге, ситуації виникають дуже різні і навіть часом не типові. І по-третє, так складається, що люди часом вчаться на власних помилках і, не знаючи своїх прав, вони витрачають зайві гроші. Про це ми сьогодні і будемо говорити з правозахисником. Ну, будь-яка реформа завжди викликає багато питань, незважаючи на те, скільки часу минуло. І от сьогодні говоримо про медицину. Національна служба здоров'я України затвердила пакет послуг, які пацієнт має право отримати безкоштовно. Цей пакет, я так розумію, єдиний для всієї України.
Так, у нас є на дві тисячі двадцять третій рік, оскільки ці пакети послуг вони постійно збільшуються, на двадцять третій рік сорок два пакети послуг за напрямками діяльності, які пацієнт може отримати безкоштовно. Значить, це гарантовано законом України про державні фінанси, гарантії медичного обслуговування населення, да, це процедура передбачена. У нас є сім напрямків медичних послуг, які підпадають під цю програму, в тому числі сорок два пакети послуг на дві тисячі двадцять третій рік. У дві тисячі двадцять другому було тридцять шість, зараз сорок два. Значить, і Національна служба охорони здоров'я поступово збільшує кількість цих напрямків, пакетів, які особи можуть, громадяни можуть отримати безоплатно за рахунок держави.
Як знати цей перелік? Його можна з ним ознайомитись лише там в інтернет-мережі чи, можливо, в кожному медичному закладі?
Дивіться, кожний медичний заклад, який підключений до цієї програми, він укладає договор. Значить, сорок два пакети послуг – це загально по всій Україні. Но медичний заклад може не, не надавати весь спектр послуг.
Так.
Тому е, кожний медичний заклад зобов'язаний повідомити, значить, який пакет послуг, тобто він надає. Крім того, в мережі інтернет є сайт Національної служби, служби здоров'я України, значить, де є перелік, тобто, скажімо, де є мапа е, цих закладів, які уклали.
Здоров'я?
І, відповідно, можна подивитися, значить, чи він надає такі відповідні послуги. Е, Ви можете звернутися, пацієнт може звернутися в лікувальний заклад, чи до фізичної особи-підприємця, чи в приватний заклад, і там його повідомлять, чи є договор і які послуги надаються.
Угу. Які безкоштовні, які послуги платні, так?
Так, так.
Оці платні послуги, кожен медичний заклад визначає їх самостійно, відповідно до своєї там матеріально-технічної бази, я так розумію.
Ну, якщо все, що стосується державного пакету послуг, то він один по Україні, тобто і послуги не однакові, і вартість їх є однакова одна для всі, для всієї України, то крім е, платних послуг, е, крім безоплатних послуг, які гарантує держава, е, будь-який е, Чи це комунальний, чи це державний, чи це приватний заклад, надає ще інші послуги, де вже вартість визначається самостійно. Якщо це приватний заклад, приватний заклад затверджує тарифи, якщо це комунальний або державний, значить є процедура, це може засновник затверджувати, погоджувати ці тарифи, тобто які мають бути економічно обґрунтовані, значить, оскільки є антимонопольне законодавство, яке також передбачає контроль за цими відповідними послугами, будь ласка, оскільки, наприклад, нас згідно чинного законодавства, наприклад, інозем... громадяни іноземці, значить, держава їм не гарантує, тобто безоплатне надання послуг. Вона тільки гарантує екстрену медичну допомогу, значить, а в такому випадку, що надані послуги, значить, і іноземець не має відповідного страхового полісу, значить, він потім зобов'язаний за, за кошти проводити відповідне лікування або відшкодовувати державним чи закладам вартість потрачену на його лікування коштів. Тому, значить, ці затверджуються в передбаченому законом порядку, значить, робляться розрахунки і затверджуються, і пацієнт так само має право ознайомитися з цим переліком послуг, які є, значить, доступні, мають бути, ну, в, в даному випадку вже зрозуміло, що, значить, вартість буде різна, наприклад, навіть якщо на території будь-якого населеного пункту декілька медичних закладів, вартість цих платних послуг одної тої самої послуги може бути різна.
От ви сказали, якраз згадали про власника чи засновника медичної установи. З приватниками все зрозуміло. А от з комунальними установами, чи може орган місцевого самоврядування розширювати пакет безоплатної медичної допомоги, відповідно відшкодовуючи якісь кошти з міського бюджету медичній установі?
Так, закон це дозволяє, оскільки власник, будь-який орган місцевого самоврядування, він вправі, тобто, надавати додаткові джерела фінансування, в тому числі для певних груп населення, чи для, взагалі для всього населення відповідного регіону, скажімо, відповідної громади, чи для певних груп населення надавати відповідні послуги і додатково, за які пацієнти можуть не платити. Ну, в межах тих обсягів фінансування, які передбачено місцевим бюджетом. Тому будь-якої заборони немає. І закон чітко визначає, що медичні заклади також можуть використовувати інші джерела, інші послуги, які не заборонені законодавством України, в тому числі й кошти відповідних місцевих бюджетів.
От багатьох цікавить саме первинний рівень надання медичної допомоги. Якщо йдеться про медичне обстеження, спершу пацієнт звертається до сімейного лікаря. Сімейний лікар вирішує, є покази для цього чи немає показів, так? От такий людський фактор. Чи можна його часом виправдати?
Ну, дивіться, кожний пацієнт, він укладає декларацію з відповідним сімейним лікарем.
Тобто вибір лікаря є вільний, тобто в будь-який час пацієнт може укласти декларацію з іншим лікарем, і автоматично та декларація припиняє попереднє, припиняє свою чинність. Що стосується лікування, ну в даному випадку для того він і лікар, який визначає, є необхідність чи нема необхідності, оскільки ну, зараз е- засоби масової інформації дуже розширені, комунікація є, і самі спеціалісти говорять, що є багато, наприклад, і медичних препаратів, і є відповідних аналізів, які колись призначалися, але які, скажімо, вони не несуть якоїсь доказової бази, а, значить, не є актуальними. Хоча, значить, згідно чинного законодавства, значить, лікування має бути з доказовою медициною, тобто ті, що дійсно пройшли випробування, які ефективність і доказувані. Є, наприклад, лікувальні засоби, які колись в Радянському Союзі використовували, зараз медики кажуть, що вони просто не актуальні. Тому є сімейний лікар, який вирішує питання, призначати пацієнту чи не призначати. В даному випадку, якщо пацієнт не погоджується, якщо це, наприклад, медична установа, він може звернутися до керівництва медичної установи, і вже є, може бути консиліум лікарів, які вирішувати, є потреба чи нема потреби. Якщо це пацієнт, тобто, скажімо, це фізична особа-підприємець, ну, пацієнт законом не заборонено може звернутися в службу Національну службу здоров'я України. Хоча, оскільки служба, Національна служба здоров'я України якраз і, значить, відстежує ефективність використання цих коштів. Що лікар, тобто, теж не може направо-наліво, тобто, видавати, бо так йому захотілося.
Угу.
Є відповідна ефективність використання цих коштів, і вони вирішують, ефективно чи неефективно. Якщо неефективно, то може потім бути стояти питання про відшкодування цих витрат. Якщо ж пацієнт вважає, що лікар неналежним чином виконує свої обов'язки або не задовольняє його якісь певні потреби, будь ласка, він може звернутися, тобто скласти, укласти декларацію з іншим лікарем. Ну, в крайньому випадку має за рахунок власних коштів, будь ласка, прийти обстеження, якщо для цього є, для цього є потреба. Оскільки у нас ну, в мережі інтернет дуже часто є, що лікуються і дають пацієнти поради, але пацієнт – це пацієнт, а лікар – це і лікар. Тому в даному випадку все ж таки перевага залишається за рішенням лікаря.
Ну, от зрозуміло, коли в людини є якісь симптоми хвороби, вона приходить до сімейного лікаря, відповідно, там сімейний лікар направляє на якесь обстеження. А от коли йдеться про якісь хронічні захворювання, і для того, аби, наприклад, там контролювати стан свого здоров'я, начебто немає симптомів, але для контролю, чи може пацієнт отримувати таку послугу безкоштовно? Тобто таке от безкоштовне ще додаткове якесь обстеження, наприклад, там аналізи, чи якась флюорографія, чи, не знаю, Ем Ер Те навіть, можливо, може бути?
Це безкоштовним.
Так, і законодавством чітко прописано, що, наприклад, якщо для нас пацієнт, щоб отримати безкоштовну медичну допомогу, має в першу чергу до сімейного лікаря, сімейний лікар дає направлення, значить, або на ці аналізи, або до профільного відповідного вузькопрофільного лікаря. Є пацієнти, які мають постійні хронічні захворювання. В даному випадку направлення на обстеження має, має право давати і той лікар, вже який спеціаліст, він теж має право на, на право давати на обстеження.
Угу.
Відповідно, якщо пацієнт перебуває на обліку з хронічним захворюванням, то, наприклад, до цього спеціаліста йому вже направлення електронне не потрібно. Він так перебуває на обліку і, відповідно, під постійним обстеженням, значить, і оцей лікар вже вирішує, є потреба чи нема потреби, оскільки на сьогоднішній, на даний час у нас всі історії хвороби ведуться в електронному вигляді, обов'язково вони фіксуються.
Угу.
Всі лікарі мають, ну, ті, які вважають за потрібне, оскільки в нас є лікарська таємниця, мають доступ, і відповідно вони визначають, так само як Національна служба здоров'я України має відповідний доступ, значить, до цих хвороб, і вони визначають, є потреба чи не було потреби, оскільки вже за, починаючи з дві тисячі двадцятого року, і з дві тисячі вісімнадцятого року, коли почав, взагалі почав діяти закон, а з дві тисячі двадцятого року це вже другий етап, коли вторинний рівень, значить, лікарні почали вже це питання вирішувати. У нас вже появилися прояви зловживання цим, оскільки, наприклад, в минулому році це в Чернівецькій області були виявлені лікувальні установи, де просто дописували обстеження, які пацієнти не проходили і за це отримували кошти.
Угу. Для того, аби отримати відшкодування?
Так, вже в цьому році, в дві тисячі двадцять третьому році, такий випадок є по Хмельницькій області, тому і Національна служба здоров'я України проводить моніторинг.
Угу.
Є випадки, наприклад, коли пацієнти зверталися, відкривали eHealth, це програма, тобто, а там, що він, пацієнт проходив обстеження, який він взагалі в лікарні не був, не проходив. Тому в даному випадку це йде контроль, а відповідно, якщо є хронічні захворювання, є лікуючий лікар, який веде пацієнта, який вирішує, є, що потрібно робити. Однозначно, якщо це показано протоколами лікування, протоколами обстеженнями, він буде це робити, оскільки держава за це відшкодовує.
Про вторинну допомогу зараз поговоримо. Ще є питання от щодо первинки. Отримавши електронне направлення, часом пацієнт ну, не може пройти відповідне обстеження аби, або знайти відповідного фахівця на території своєї певної громади. То з цим електронним направленням можна звертатись в будь-яку медичну установу по всій території України.
Так, пацієнт може звернутися в будь-яку, в будь-якому місці на території України, чи це буде державний, чи комунальний заклад, чи це буде приватна. Одна єдина умова, що цей заклад має мати задекларований і підписаний договор з Національною службою здоров'я України, і відповідно по цьому профілю, тобто це направлення, то Обстеження чи якась е, лікувальна процедура, вона передбачена тим пакетом послуг, який надає відповідний медичний е, заклад. Тобто, будь ласка, якщо, наприклад, е, в місті Кам'янець-Подільському є, наскільки мені відомо, також є е, приватні медичні заклади і ФОПи, які надають відповідні послуги. Пацієнт звернувся, будь ласка, він може це отримати. Він може поїхати, наприклад, в Чернівці, може поїхати в Хмельницький, може поїхати в Вінницю, може поїхати в Київ, в Одесу, будь ласка.
Єдина умова записатися на чергу, коли є місце.
Ну да, так це вже, це вже зв'язується з тим медичним закладом, вирішує організаційні технічні питання. Значить, і, будь ласка, може отримати, оскільки е, оплата проводить, тобто медичний заклад зацікавлений, щоб в нього було більше пацієнтів.
От щодо вторинної медичної допомоги, чи достовірною є інформація, що медичні установи не мають права казати пацієнту, що, наприклад, оцей пакет ліків в нас є безоплатним, а цих у нас не вистачає, ми такими там не користуємось, і за це вам треба доплатити або самостійно купити? От, принаймні, в інтернет-мережі є інформація від Національної служби здоров'я про те, що медичним установам компенсуються абсолютно всі ліки, повне, ну, лікування, якщо цього потребує людина. Чи так це?
Дивіться, ну закон чітко передбачає, що є пакет послуг, значить, який передбачає значить, саме лікування, значить, лікування передбачає це і оплату праці фахівців, використання відповідних медичного обладнання, медичних засобів, також передбачає і медичні препарати, тобто які включаються за рахунок цього в протоколі лікування. Відповідно, перед зверненням пацієнта медичний заклад зобов'язаний проінформувати про, значить, пакет послуг, який надається, і препарати, які будуть при цьому використовуватися. І ці відповідні препарати, вони відшкодовуються за рахунок відповідної держави. Відповідно, якщо є протокол лікування, значить, якщо якогось, можливо, пацієнт хоче використовувати якийсь медичний препарат, який не передбачений цим протоколом лікування, ну, в такому випадку, можливо, і пацієнт може по закону може використовувати, власне, відповідні медичні препарати, тобто, якщо він вважає, якщо він вважає, що це, що це є доцільне.
Протоколом. Угу.
В той же час, на жаль, на жаль, тобто, скажімо, і ми з вами це постійно стикаємося, що медичні заклади, які отримують допомогу, ще дають цілий перелік, що необхідно закупити, пацієнт йде папірець списком, да, і пацієнт йде в лікарню.
Так. Папірець з списком.
Ну, це є порушення. Вже в цьому випадку, наскільки мені відомо, якщо я не помиляюся, було в Запоріжжі, коли так само було звернення в медичний службу здоров'я України в одному з медичних закладів, тобто з пацієнтів брали кошти за лікування, була проведена перевірка, цей факт був встановлений, і відповідно медичний заклад зобов'язаний пацієнтам відшкодувати всю вартість лікування, які, які пацієнти потратили.
Угу.
А крім того, закон передбачає, що в такому випадку це є порушення, і з медичним закладом може бути розірваний договор.
А якщо договор розірваний, то по суті, якщо це стосується комунальних і, ну, в певній мірі державних медичних закладів, то тут виникне питання, чи взагалі він зможе діяти, оскільки в першу чергу зараз у нас комунальні медичні заклади, вони якраз і сконцентровані на отримання цього, укладення цих договорів, отримання цих коштів. Оскільки, якщо в такому випадку, якщо буде стояти питання, що отримувати кошти опла-, оплат на чи в медичному комунальному закладі, чи в приватному, пацієнт може вибирати там, де йому краще.
І, до речі, цікава ситуація. Пологи також входять до пакету безкоштовної медичної допомоги.
Так, так. І на цей рік, на дві тисячі двадцять третій рік, вартість цієї послуги там більше п'ятнадцяти тисяч гривень.
Тобто цього достатньо, аби...
Е, так, так, ну, держава розраховує, тобто, скажімо, воно береться середнє, там є коригуючі коефіцієнти, і якщо, наприклад, є були якісь ускладнення, і медичний заклад потратив більше коштів, ніж це передбачено, вони постійно по кожному випадку вони складають звіт, цей звіт подають в Національну службу здоров'я України, і якщо Національна служба здоров'я України буде вважати, що дійсно, значить, вони були перевищені, так, так, то це доплата, але вони беруть в середньому, це не значить, що п'ятнадцять тисяч – це вартість всіх.
Угу. Якийсь надзвичайний випадок, то, можливо, то це відшкодовується, так?
Тобто є випадки, коли, наприклад, дійсно пацієнту, тобто, скажімо, буде і менше коштувати, але в середньому береться, і потім береться загальне, обліковується, значить, середньому, і воно, держава сказала, пішла таким шляхом. Ми поставили середню, що можливо, наприклад, п'ятнадцять тисяч. На цього пацієнта лікарня потратила тільки вісім тисяч. Ну це не значить, що ту різницю сім тисяч вони повинні повернути. Ви отримали, а на того пацієнта ви потратили, наприклад, двадцять тисяч.
На когось більше потратиться, так.
Да. Але виходить, що у вас перекривається.
Але ми маємо вже відвикати від цих оцих папірців, від цих списків з переліком ліків, з переліком там якихось інших перев'язувальних матеріалів і таке інше, і від ну, таких ситуацій, коли, як кажуть, допоки не заплатиш лікарю, доти, доти він в палату до тебе не прийде.
Так, ну, ми йдемо все-таки цивіліз-, до, разом з цивілізованим світом. І так воно повинно бути, скільки у нас, ну, як нам в Конституції написано, що медична допомога в державних і комунальних закладах повинна бути безкоштовна. Ну, ми всі чудово розуміємо, що ніколи вона безкоштовною не була. Тобто, в будь-якому випадку, значить, громадяни платили податки за рахунок податків, ці проводилось лікування. В даному випадку, опять же ж, відшкодування за рахунок Національної служби здоров'я, це опять за рахунок податків, тих самих податків, які сплачують громадяни України, також проводиться лікування, але в даному випадку Держава, як така ця реформа Супрун, яку називали, поставила таке питання – конкуренція, що має бути конкуренція між приватними, державними і комунальними закладами охорони здоров'я. І хто, хто краще надавати послугу, той буде виживати, той буде сильніший.
Ну і насправді медичні установи, які дбають про свою репутацію і борються за пацієнта, то вони такі випадки намагаються викорінювати.
Так, саме цікаво, що е, я з здивуванням знав, що у нас, наприклад, що маючи двадцять третій рік, якщо комунальні заклади охорони здоров'я, тобто практично всі підписали договор, то деякі є державні заклади, не всі мають договори з Національною службою здоров'я України, можливо, їх так влаштовує.
Ну і наостанок питання щодо все-таки притягнення до відповідальності. Але практика показує, що ну, на якийсь період лікарі просто відсторонюють від виконання обов'язків, потім вони знову повертаються на роботу і так все йде своїм е, чередом. От чи можна все-таки притягнути до відповідальності, якщо є якісь такі кричущі випадки?
На жаль, в нас не завжди пацієнт може об'єктивно оцінити, тобто, скажімо, якість надання медичних послуг. Складність в цих справах заключається в тому, що правильно зробив лікар чи неправильно, може оцінити тільки інший лікар, медичний спеціаліст.
Угу.
Тому, якщо десь років ще двадцять назад, дуже важко, дуже рідко такі справи були, коли, значить, медичних працівників притягували до відповідальності за неналежне надання медичних послуг або ті порушення чи помилки, які були допущені при їхній роботі. Зараз таких випадків стало набагато більше. Значить, і судова практика, і юридична практика йде вперед, відповідно, проводяться відповідні перевірки. Є випадки притягнення і по Хмельницькій області до відповідальності медичних працівників. Бувають випадки, наприклад, що пацієнт не дотримується рекомендацій лікаря.
Угу.
І такі випадки бувають, які потім впливають. Є, наприклад, що пацієнт, наприклад, приймає якісь медичні препарати, а лікарю це про це не повідомляє.
Угу.
Це також може впливати. Відповідно, є і неналежне надання медичних послуг, і випадки неналежне виконання своїх посадових обов'язків, вони також є. Буде висновок, оскільки в нас особа є невинуватою, поки не буде встановлено інше. Є висновок комісії, відповідно, якщо пацієнт не погоджується, він може оскаржити. У нас, наприклад, зараз активно розвивається, тобто є, появляється все більше спеціалістів і серед правників в сфері медичного права, медичного законодавства, які звертаються. Ну, знаєте, я вам для прикладу скажу, був такий цікавий випадок, коли я почув, що в двадцятому, ще в двохтисячному році у нас В Львові, в одному з медичних закладів, пацієнту без його згоди, без його відома взагалі, значить, видали одну нирку. І пацієнт про це знав тільки через півроку. Зовсім випадково, що видали нирку. Там ціла була епопея, ця справа дійшла до Європейського суду по правам людини, тривалий період, тобто, на жаль, вже коли Європейський суд по правам людини виніс рішення відносно України, встановив факт порушення, на жаль, на той час вже пацієнтка померла, але такі факти вже були. Я вам для прикладу скажу, в, в цьому році в, в місті Хмельницькому була така цікава справа, значить, де е, пацієнтка звернулася з позовом до суду, значить, мотивувала тим на відшкодування моральної шкоди, що під час вагітності вона неодноразово проходила обстеження в лікарів, значить, робила У З Д, значить, і е, під час У З Д, значить, ніяких відхилень чи порушень не було виявлено.
Угу.
Потім, значить, е, народилася дитина, значить, дитина народилася, в неї була е, вроджена вада, тобто, наскільки я не пам'ятаю, там щось з рукою не дораз, не розвинуто, тобто в даному випадку це була не вина ні лікарів, тобто, скажімо, вони не могли вплинути, оскільки це була вроджена вада, значить, але під час проведення У З Д цієї вади лікарі не виявили. Відповідно, пацієнтка звернулася з позовом до суду, мотивувала тим, що неналежне виконання своїх професійних обов'язків, внаслідок цього не було своєчасно вона проінформована про стан дитини, не змогла належним чином підготуватися, можливо, зібрати кошти для проведення якихось да, подальшого лікування, тобто, відповідно, скажімо, це дуже вплинуло на її психологічний стан, тобто народження дитини з вадою, з інвалідністю.
Подальшого лікування чи оперативного втручання вадою.
Відповідно, вона ставила питання про відшкодування моральної шкоди. Хмельницький міськрайонний суд стягнув, тобто, скажімо, п'ятдесят тисяч гривень моральної шкоди, встановив факт, що дійсно було неналежне виконання своїх посадових обов'язків. Відповідно, скажімо, ну, я так розумію, кримінальної відповідальності в даному випадку не було, оскільки ну, воно не вплинуло, оскільки це була вада, яка була вроджена, але факти лишаються фактами. Тут, відповідно, також необхідно подивитися і дослідити. В моїй практиці була така ситуація, коли був клієнт, тобто, ну, давав йому юридичну допомогу. В нього були проблеми з серцем, тобто він звернувся до лікарів, вони провели йому лікування, належне лікування, тобто йому полегшало, стан здоров'я значно покращився. На цих радостях, тобто, скажімо, якраз лікування, операція в нього відбулася десь на початку весни.
Е, Пройшло декілька місяців, стан здоров'я по- поліпшився, ну і він поїхав на город, ну то ж треба щось робити, як же земля пустує, не обробляється, пої- поліз дерева розчищати. Ну, відповідно, е, переніс велике фізичне навантаження, внаслідок цього погіршився стан здоров'я, і людина померла. Тому в даному випадку винувати лікарів тут нема до чого, тут саме недотримання рекомендацій. Тому ми не можемо сказати, чи дійсно можливо варіант, що і пацієнти також не завжди дотримуються рекомендацій лікарів. І це буде з'ясовано якраз під час цього обстеження. Тому тут о, мають підходити з всіх точок зору об'єктивно.
Ну, на цьому сьогодні, мабуть, будемо ставити крапку. Єдине, що хочеться сказати, найкраще, коли всі знають свої права, але всі дотримуються якоїсь певної етики, законодавства і конфліктних ситуацій не виникає. Усім бажаємо здоров'я і поменше конфліктів і стресів.
Да, саме в першу чергу здоров'я, оскільки здоров'я воно за, за гроші не купиш, і щоб всім всього найкращого.
Ну, сподіваємося, що реформа в Україні завершиться і принесе лише більше, ну, скажімо так, позитиву, аніж якихось певних негативів.
Однозначно, для чого, для того, для того і робляться реформи, щоб тільки во благо громадян.